А це має значення, яка форма в Т Ц К?
Не обов'язково, проблема ж не в формі.
Камуфляжная лучше.
Останнім часом все частіше лунають думки про те, що працівникам Т Ц К потрібна нова форма, яка відрізняється від військової. Деякі люди вважають, що це підкреслить їхню важливу роль у системі оборони країни, а інші, що це просто марна трата коштів. А що думають стосовно цього мешканці Дніпра, дізнавалися журналісти Дніпра Оперативного.
Не обов'язково, проблема ж не в формі, а в відношенні. На жаль, до них. Це неправильно. Вони виконують свою роботу.
Ну, навіщо? Та мені все рівно.
Мабуть, так.
Чому?
Ну, щоб відрізнятися від військових, щоб військові були військовими, а Т Ц К, Т Ц К – це інша структура.
Было бы это последнее горе, форма Т Ц К. Это вообще не имеет никакого значения. Это, это все равно трата денег.
Мабуть, мабуть, потрібно.
Чому ви так вважаєте?
Щоб їх відрізняли від військових, бо вони не справжні військові насамперед.
Е, та думаю, так.
Чому?
Ну, різна професія, напевно.
Не знаю, мені здається, що ні. Вони такі ж самі військові, як і інші. І багато з них, е, до речі, ем, ну, я знаю особисто ем, людей, які прибули вже з нуля, вони були поранені, і вони не можуть більше бути там, і вони зараз працюють в Т Ц К.
Я вважаю, що так.
Чому?
Ну, щоб люди знали, ну, хто підходить до них. Ну, вже можна і без документів понять, хто це підходить.
Ну, я думаю, не має значення, яка форма. Має значення дії, м, не форма.
Так, потрібно.
Чому?
Ну, до Т Ц К досить негативне ставлення, а до військових е, непогане ставлення. Треба, щоб було розділення.
Де? Кого?
Для співробітників Т Ц К нова форма.
А что такое Т Ц К?